Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, ми робимо карту дня разом. Ось, я щиро вдячна вам за підтримку, за вашу допомогу, е, маю на увазі моральну підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші побажання, за все, що ви пишете і підтримуєте мій канал. Тобто ви підтримуєте україномовний контент. І так, дивимося перша, друга і третя карта, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Тут дев'яточка мечів, тобто якісь, якась небезпека, якісь страхи, можливо, легенька депресія. <clears throat> Зазвичай у такий зимовий період це може бути якась самотність, якщо у вас хтось воює, сама сплю, сама прокидаюсь, а, можливо, і в, не, не дуже, можливо, приємна така ситуація, можливо, і вдовиця, і таке може бути, і людина, самотність. Отут карта показує дуже чітко самотність і ті страхи, які приходять з цим. Ось, тут, в принципі, не боротися з страхами, а зрозуміти, ви не одна з одної сторони. Ось, е, які саме страхи? Треба розібратися. Ті страхи зазвичай вони всі в голові. Ви людина цільна, самостійна. Ось, що може бути на побутовому рівні? Те, що дійсно якась загроза вам, можливо, але це все якось так, знаєте, надумано, трошечки надумано. Розслабтесь, відпочиньте, щось приємне. Можливо, знаєте, <laughs> надивилися на ніч якихось бойовиків, ужастиків, і от може бути, що погане щось сниться навіть вам. <clears throat> Карта номер два. Тут у нас карта світу, миру, світу. Завершується якийсь період. Це захоплення собою, задоволення собою, це успіх, це карта відзнаки, тобто ви чимось відзначили, ви закінчили якусь роботу, починається новий період, ви вже робите плани, можливо, на майбутнє, коронування, визнання, слава. Це дуже хороша карта і порозуміння. Це може бути і примирення сьогодні, порозуміння з усіма. Карта дуже хороша, приємна і з перспективами. Карта номер три. Тут у нас іде відлюдник, і відлюдник нам говорить інколи про те, що це старість, ви задумуєтеся над тим, що вона вже або підходить, або вже підійшла. Говорить про мудрість, про шлях, про нелегкий шлях, який, можливо, ви вже давно розпочали, про Можливо, про, на побутовому рівні про розмови з якимись мудрими людьми, прийняття мудрих рішень, просто так побазікати з кимось, порозсуждати, як то кажуть. Трошечки якось, знаєте, можливо, що ви сьогодні задасте собі декілька запитань, такі, які людина задає зазвичай вже у віці. Чи дійсно я хотіла цього життя? Чи дійсно я зробила правильний вибір? Чи дійсно я роблю правильно то, то, то? Дійсно я хотіла прийти саме до такого життя? Чому я не зробила так чи інакше? Тут, знаєте, людина починає розмірковувати над сьогоденням, порівнювати минуле і якийсь досвід. Тут ще може бути, наберетесь якогось досвіду, наприклад, сьогодні, або знайомство з якоюсь дуже приємною, мудрою людиною. Ось такий розклад на сьогодні на день. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!